Всім привіт! Мене звуть Анна, туристична компанія "Онлайн Тур". І сьогодні я знаходжуся в готелі Меракі в Хургаді в Єгипті. Дивіться далі огляд готелю. Я рекомендую цей готель, він дуже класний для молодіжного відпочинку, бо він 16+ і не пускає відпочивати з дітьми. А для бронювання тут залишу наш номер телефону, звертайтесь, завжди раді вам допомогти. Після ресепшену в нас з цієї сторони ось такий басейн, більш тиха зона, релакс. Тут у нас такі шезлонги і зона, де можна пообідати. Ось така територія. Перша берегова лінія. В готелі Меракі є бургерна. Ось така красива зона. Подивіться, скільки тут пальм, все зелено. Красиві такі фотозони з качельками. Можна пограти в більярд. Ось така велика територія. Подивіться, який класний пляж в готелі Меракі. Є горочки аквапарк, повноцінний пологий захід у море. Ось такий пляжик, багато шезлонгів, зонтиків. Ну, пляж, як для мене, дуже класний. Ще один басейн, який з підігрівом у зимовий період. Тут вже повеселіше трішечки, є музика, ось такі класні шезлонги. Ось такі корпуси, подивіться. Готель новий, відкритий пару років тому. Але з дуже класним рейтингом себе зарекомендував як хороший, якісний готель. Дивіться, яка красива територія, які пальми. Я його дуже рекомендую. Зверніть увагу, є ще біля цього басейну бар. Сам готель в такому білому, красивому стилі. Йдемо далі. А ще подивіться ще один пляжик. Теж з пологим заходом у море. Є також такий фітнес. Ще один бар в білому кольорі. І тут також ввечері красиво можна посидіти.
Зніму вам номер, як виглядає. Це категорія номеру Hipster Garden Room. Ось такі два ліжка. Але можна ще запросити, щоб у вас було ліжко King Size. Телевізор. Є сейф. Дуже красивий сучасний ремонт. Готель належить мережі Sunrise. Є ось такий чайний набір, душ, туалет, рушнички, є мильні засоби. Тут також у душі. Все чистенько, красиво, дуже стильний готель 16+, Meraki Resort, Хургада. Хочу вам показати обід в готелі Меракі. Булочки, такі бутербродики різні, супчик, крем-суп з овочами тут. Далі в нас тут станція з салатами, різноманітні овочеві, ще салатики. Дуже все красиво так. Ой, sorry. Дуже так все красиво виглядає. Далі тут у нас такі олівки, канапешки. Тут хумус різноманітний. Далі в нас тут рис, м'ясо, овочі. Тут у нас рагу з зеленого горошка. Дуже тяжко відкривається пюре картопляне. Все закладується. Є м'ясо і риба. Все при вас тут роблять, смажать. Є картошечка фрі. Далі. Тут у нас ще рис і м'ясо. Тут у нас отакі слоїчки. Роблять пасту, роблять піцу. Тут у нас станція здорового харчування. Це в нас відварна курка.
Брокколі, рис, картопля, бананчики. Тут у нас фрукти, це фініки, яблучка, фруктові салати, солодощі, різноманітні тортики, випічка, пахлава, ось такі тортики. Подивіться, який великий ресторан, тут всім вистачає місця. По харчуванню все дуже так приємно.